Вітаю! Сьогодні 24 червня 2025 року. Троянда Hensestadt Rostock. Троянда німецької селекції, названа на честь міста Росток. Посадила я її в тому році навесні, отримала з Матвіївських троянд. Кущик гарний, навіть в камеру не влазить. Ну, завширшки десь сантиметрів 70, може й більше. А заввишки, ну, оце от, той найбільший пагін сантиметрів 70, ну, це, мабуть, сантиметрів 40, отак от. Вона не так в вишину поки, як в ширину. За рік, за це, що вона у мене, троянда зарекомендувала себе чудово. В тому році вона квітла. Не успіла я її посадити, вона вже через 3 неділі, мабуть, квітла. Квітла одною з найперших. Троянда не хвороблива, не піддається вона всяким грибковим інфекціям, все в неї добре. Спеку тримає, бо в тому ж році спека яка була. Ну і виходить, що і дощі теж вона витримує. Ось дивіться. Нічого, ну це ось квітка вже відквітає. Вона, дощ і ось був, вона щойно висохла. Це вже квітка відквітла. Можна її обламати, хай наступні квітнуть. Ну, колір такий медовий, абрикосовий, бурштиновий, від світлішого тону, такого абрикосового, до темнішого. Пуп'янки набагато темніші, жовто-абрикосові, а ось квіти кремово-абрикосові, бурштинові. Леся, відійди. Леся дуже боїться вибухів. У нас зараз, у нас постійно, і тому все весь час тулиться і тулиться. Відео не дає зняти. Іди в укриття, прямуй в укриття, яке потрібно, як ти раніше робила. Що ти біля мене стоїш? Прямуй в укриття.
Ну, листя таке шикарне. Молоде світліше, а те, що вже побуло, темніше, темно-зелене, красиве. Ну, троянда в тому році дві чи три хвилі мала. Ну, це перша хвиля зараз в неї. Для троянди, якій тільки рік, ну, дуже чудовий результат вона показала. Гарний кущик, гарна трояндочка. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку цій троянді. І всіх гараздів вам.